Минулого тижня у Харкові сталася трагедія, яка вразила всю Україну. Було здійснено напад на варту радіотехнічної бригади повітряних сил. 20-річного солдата строкової служби Володимира Березюка вбито. До звільнення в запас йому залишалося всього 3 тижні. На гражданці Володимира чекали друзі та родина. Після демобілізації юнак збирався працювати разом із батьком у Києві. Та не судилося. Виконуючи військовий обов'язок, він зберіг вірність батьківщині і товаришам по службі до останньої краплі крові.
Церемонія прощання з Володимиром Березюком відбулась на плацу військової частини та біля будинку, де мешкав хлопець.
Це був рішучий, розсудливий військовослужбовець, який в будь-яких умовах і в будь-яких обставинах зміг би виконати свій військовий обов'язок по захисту держави.
Веселий, життєрадісний, завжди готовий прийти на допомогу. Таким згадують юнака знайомі та друзі.
Таких людей больше нету. Не мог осознать, что именно что Вова от нас ушел. До сих пор не могу этому поверить.
Поховали як героя під гімн України та військовий салют.
Так, я вперед!
Учасники почесної варти пронесли бойовий прапор військової частини, де служив солдат.
Он по годам младше от меня был, но он был как моим старшим наставником в армии. Я говорю, это потеря просто для взвода охороны, для Украины, для нашей части. Это очень тяжело вообще.
Родині загиблого виплатять матеріальну компенсацію.
Відповідно до чинного законодавства йому буде виплачена страховка, це біля 109 тисяч гривень.
Наразі в Міноборони вирішується питання щодо нагородження посмертно Володимира Березюка, а також вручення нагород начальнику варти Олегу Гуріну та вартовому Ігорю Шилу. Саме вони знешкодили двох братів-нападників. Одного вбили, одного затримали. Близько четвертої ранку, після зміни караулу, Олег та Ігор розряджали зброю, коли почули шум у вартовому приміщенні.
Я шел первый. На меня, открывший дверь, на меня напал человек в маске, в камуфляже. Первое мнение, когда я открыл дверь и увидел, что на меня идет человек, экипированный по высшему разряду, я понял, что это, наверное, учение. Может, СБУшники проводят. Но когда уже схватился за нож и порезавшись, я понял, что слишком круто они для наших спецслужб.
Від численних ударів ножем Олега рятував бушлат.
Я понял, что здесь просто сдержать не получится. Я его предупредил, буду застосовувати зброю.
На что он с большей яростью двинулся на меня.
Старший лейтенант Гурін вистрелив у груди нападника. Втім, це не зупинило невідомого. Від кулі врятував бронежилет. Один з наступних ударів зловмисника був глибоким, лезо пройшло крізь одяг.
Это он упал на меня, поставив нож между нами. И своим телом он пытался надавить на нож. Я занес руку за голову и выстрелил под бронежилет от затылка в сторону лопаток. После этого еще секунд 5 он пытался что-то там рыпаться. Потом его действия стали утихать.
Услід за начальником караулу до приміщення зайшов Ігор Шило. Перше, що побачив, як офіцер бореться з невідомим. Прикладом автомата хлопець ударив нападника, та в цей час на нього кинувся другий зловмисник. Вартовий зміг його побороти.
Но страшно стало, когда уже понял, что нет этого Березюка. Все страшно стало, ну как страшно, что на его месте мог оказаться любой, в принципе.
Володимира Березюка юнаки побачили вже після того, як знешкодили зловмисників. Він лежав на підлозі в калюжі крові. Хлопець першим став на заваді злочинцям і отримав 7 ножових поранень. До останнього сподівалися, що Володимир виживе. Власні ж поранення Олег та Ігор відчули лише коли бушлати поважчали від крові.
Офицер пострадал в этом отношении больше. Множественные рвано-резанные раны предплечья, ягодиц. У солдата Шила рваные, резаные раны левого надплечья с более выраженной кровопотерей.
Кінцева мета зловмисників наразі достеменно невідома.
Висунуто і опрацьовується ряд версій, основна з яких це і напад вчинено з метою заволодіння зброєю, яка знаходилась в караульному приміщенні. Ми перевіряємо всі обставини, пов'язані з цим.
У вартовому приміщенні на той час були автомати Калашникова і патрони до них. Та чи могли цим задовольнитися брати?
Не знаю, затрудняюсь ответить, что они хотели. Но то, что мы дали им отпор, это факт.
Олег Гурін припускає, що нападники вже були на території вартового містечка у той час, коли відбулася зміна караулу.
Когда я позвонил в дверь, вышел солдат Березюк, они в это время проникли в караульное помещение. За счет того, что настройка идет спереди стенка, по бокам стенка, он вышел в одну сторону стенки, а они зашли с другой стороны стенки. И никто этого не видел.
Слідчі також перевіряють причетність нападників до інших злочинів як на території Харківської області, так і на території всієї України.